Усім привіт! Сьогодні п'ята частина нашого подкасту. І сьогодні знову зі мною Діана і Віта.
Всім привіт!
Поговоримо про те, наскільки ви схожі на себе у відео, чи справді ви такі, як у вашому content, чи це відредагована версія вас самих. Чи співпадає ваш онлайн-образ з реальним? Які стереотипи є про контент-мейкерів і які з них правдиві?
Хто починає? На рахунок образу я не впевнена, бо тому що так як багато людей на камері, вони відіграють якусь свою роль. В житті набагато простіше людина поводиться. Ну, наприклад, я. Не знаю, як Віта, вона така завжди строга бізнес-леді <laughs> на відео. Я ні, я такий, знаєте, я завжди на позитиві. Я така, як і є. Я ніколи не граю якусь там дуже, як це правильно сказати, панянку, щось не знаю, як це навіть правильно назвати.
А є було питання?
Чи співпадає ваш онлайн-образ з реальним?
Мій образ здебільшого співпадає, бо тому що в мене лице з субтитрами, тому тут нічого не відбереш. Я є така трошки строга, серйозна, це, як то кажуть, іздержки професії, враховуючи, що я юрист в минулому і трохи в теперішньому. А от плюс в мене конституція обличчя передалась мені генетично від мами, тому по-іншому не буде. А де не співпадає, це коли мені треба дуже багато проявляти емоцій в кадрі саме, особливо коли треба там десь покривлятись або зробити якусь дивну міміку. От в тому моменті не співпадає, бо в житті я зовсім не така. Що ми все шокаємо?
Ми з села, блін!
Як ви реагуєте, коли люди думають, що ви тільки знімаєте відео і не сприймають це як роботу?
Нормально. Спочатку це якось задівало, бо тому що вони думають, що зняти відео, це просто отак. Пішов, включив камеру, щось там показав, і все. І на тому кінець. Але по факту ти мусиш то все обдумати в голові, як воно правильно має бути. Так що зараз я просто на це не зважаю. Говорять, говоріть.
У мене також став етап вже прийняття ситуації. Якщо на початку мені десь було глибоко обідно <laughs> до глибини душі, то зараз, скажуть, ну, добре, так вважаєте, окей. Просто займає багато часу людям пояснювати, що вони не хочуть розуміти.
Як би ви описали свою контентну особистість трьома словами?
Серйозна, замучена дама.
Да, ми враховуємо теж.
Да. Або де ви бачили коня, який посміхається?
Я думаю, що мене можна описати як трьома словами. Це весела, енергійна і
Рижа.
рижа.
Яскраво. Я весела, енергійна, яскрава.
Так. О, яскраво.
Я в такому разі, якщо так іти антиподами більше, то серйозна, теж енергійна і специфічна.
Не всім по зубам.
Що найчастіше питають знайомі, коли дізнаються, що ви знімаєте UGC?
Здебільшого всіх цікавить саме вартість послуг, бо всі люди цікавлять та заробіток, що по чому.
І заробіток.
Ніхто не питає, скільки часу це займає, що я роблю, подобається мені моя робота, не подобається. Людям цікаві гроші, мені теж цікаві гроші.
Ну, у мене знайомі от є мої подружки, то вони питалися мене, як я взагалі до того дійшла, <laughs> чого я почала тим займатися. І також запитували і за заробіток, і тому це, напевно.
Хочуть попробувати себе в цій сфері? Чи це просто так?
Ти знаєш, то, напевно, просто питання було, бо тому що вона трошки така, вона, знаєш, така стіснительна, на камеру вона не...
Ні.
Я теж колись така була.
Ні.
Камера міняє.
Дуже.
Що глядачі або клієнти точно не знають про вашу роботу?
Як ми її виконуємо. Вони знають, що вони дали нам завдання, і ми маємо їм віддати вже готовий матеріал. А як ми це робимо тут, наскільки ми зайняті, скільки це часу займає.
Я думаю, це стосується більше якогось закулісся, коли нам дадуть якийсь предмет на огляд, а ми не розуміємо, що з ним робити в перших півгодини. І там такі ідеї накидаються просто, краще людям цього не чути, потім ми згадуємо, що це розпаковка на камеру, і вони хочуть старий матеріал. <laughs> Такі, уп, закрили.
Це як з пазлами.
Да. Це непрофесійно. Але в таких наших розмовах народжуються геніальні ідеї, як це правильно подати. Це такий наш спосіб креативного мислення.
Так.
Ми фокусуємося.
Молодці.
Ми зосереджуємося тоді.
Як старий телевізор якогось влаштовував.
Що в житті у вас виходить гірше, ніж у відео?
Заробляти гроші, бо тому що там з бабками там щось розказують.
От.
Або ці відео, коли ми там на роботі нібито робимо якісь там приколи, а по факту на роботі ми їх робимо тільки для того, щоб взяти content.
Ну так, тут я погоджуюся.
Ми не ходимо на руках.
А чому?
Це важко.
Ну, це як мінімум дивно виглядало би. Люди сказали, що все, поїхала кукуха.
Дім дивних людей.
Якби ваш Інстаграм чи Тікток образ став реальною людиною, яким би він був?
Я думаю, що я би не сильно змінила б. Хіба там вже треба прямо от по сценарію зіграти щось? Таку не знаю. Я навіть не знаю, що ми там грали таке, що.
Я знаю.
Що?
Відео з патчами, там тут гроші. Гроші, гроші, гроші. Я меркантильна, добре.
Які моменти зі зйомок виглядають круто в готовому відео, але насправді це був тотальний крінж?
Згадую це більше це відео там, де ми стояли на руках і оце стріляли аля ногами. Другий момент — це коли ми знімали ролик, де я Діані закидувала шарфік на шию, ну, типу, ззаду треба було закинути і попасти. І я не попадала разів 6, напевно, може й більше.
Що вам складніше за все показувати на камеру, навіть якщо це тренд?
Мені танцюльки. Так тяжко мені танцюльки, що я не можу передати. Ну, не знаю, я ходила на танці, але це дуже-дуже печально. Мені потрібно, щоб хтось, жива людина, показала вживу цей рух, і я там повторила разів 25, і я тоді зможу добре це зробити ідеально. Особливо, якщо дуже багато різних рухів, це руками, ногами в різні сторони. Я така сижу, такий error, error, error.
Ну, Діана допомагає. Вона у нас трошки така зірка запальна.
Діана, звісно.
Я не можу сказати, що мені щось прям важко вжитися в щось на зйомках, от, чесно. Година яка?
Час найвище їсти вже думаю.
Спите. Блін, де ти взялась?
Як Поплавський зв'язався. Не національний.
Не орел.
Воплі від Оплясова. Якісь.
Як він там співає?
Що може бути важливіше за обід, я не розумію.
Бідна дитина. Нагодуйте хтось її.
Є ще одна важлива тема, яку ми сьогодні не обговорили, і тема.
Тема?
Яка?
Яка?
Ваша улюблена.
Бліц.
Опитування.
Що таке?
Молодці. Що б ви зробили, якби прокинулися знаменитою?
Віта, що б ти зробила?
Я сподіваюся, я прокинулась в прекрасному пентхаусі на якомусь енному поверсі з видом на якийсь Нью-Йорк, щось типу такого. І би сиділа, пила кавусю, там дивилась на то все.
А я не хочу. А я не хочу на поверху. Я би хотіла мати свій будинок з басейном.
У мене там теж басейн є на той вон наверху. Ти що не бачиш? <laughs> Тобі
Ти мене в гості не запрошуєш, як я можу бачити?
Що з'їсти швидше, лимон чи цибулю?
Лимон.
Лимон.
Ви виграли мільйон, але можете купити тільки одну річ. Що це було?
Приватну квартиру.
Будинок.
Чекай, ти в мене ж є чухай.
Що поліки?
Ні, поки що немає. Я тобі дам знати, якщо немає.
Ти побачиш.
Яке найбезглуздіше прізвисько тобі давали?
У мене не було безглуздих. У мене одне єдине було, і воно в мене до сих пір є.
Яке?
Це тігруля.
Я зараз одна є круасанчик.
Круасанчик?
Ого. Вас викликали на бій без правил. Яку зброю оберете? Подушку чи тапок?
Тапок.
Подушку.
Він больніше б'є.
Подушку. Нею можна задушити. Хіба заб'єш до смерті. Ну, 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 ну. Як таракана.
Ну, я не зробила.
Будь ласка, ваше звернення до наших глядачів.
Все по стандарту. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, пишіть коменти.
Але не так, як на останніх 4 подкастах.
Так. Трошки давайте жвавіше. А то таке враження, що нас навіть ніхто не дивиться.
Перегляди є, а коментарів немає.
Народ, ну давайте.
Нам сумно і нам холодно і самотньо.
Та. Проявіть якусь свою трошки.
Людям потрібні люди. Па-па.
До зустрічі.